Українська для мене була такою мовою, ну, як латина, <laughs> знаєте, така мова, яка колись існувала, і десь в книжках вона досі є, але хіба з нею хтось говорить? І потім я поїхала вчитися вже в Київ, і тоді я почала потроху переходити на українську. Мені було важкувато, звичайно. І я чесно кажу, що свій перший роман я писала зі словником. <laughs> Так, я вчила мову <laughs> разом з писанням тексту. Але ну, потім якось органічно я перейшла на українську, мені здається, вже так абсолютно після 14-го року. Це вже був більш такий свідомий крок, коли вже точно немає там кроку вперед, а десь з кимось переходиш на російську, на крок назад. Коли я однозначно вирішила, що я маю говорити тільки українською, так, щоб вже й думати українською. І я м'яко переходила, тому я, звичайно, розумію всіх людей, для кого це важко, коли це стоїть задача ось зараз, а завтра ми говоримо українською. Це важко, але немає нічого неможливого. Тут головне бажання. І мене дуже тішить, що кількість української все рівно збільшується, як би там не було. Багато у нас, ми ж чуємо, і російської залишається, але в публічному просторі, мені здається, починає переважати українська, і це так класно.